Національний ботанічний сад, друзі. Починаю огляд такого чудового міста. Приїхала я. Нарешті я сюди потрапила. Ось. І починаємо огляд. Будемо дивитись, подорожувати разом з вами. Друзі, погляньте, погляньте. Я захочу, далі піду погляну ті насадження клумб, але зараз ранок, ну, росичка, почекаю, поки спаде роса. Іду по такій, мої там гуляють, мама з сином. Ось такі туї, ізгородь, живопліт із туй. Ось, погляньте. Рослини взагалі в Латвії дуже розкішні, тому що погода сприяє їм, їхньому розвитку, росту та розвитку. Погляньте, як із плюща ґрунтопокрив... використали як ґрунтопокривну рослину. Я так розумію, це був морозник, барбарис і ось такий можжевельник. Також, що це в нас? Ось такі рослини. Група рослин красиво поєднано, гарно. Це, я так розумію, Еріка. Також вона як ґрунтопокривна. От, тут і назви цих рослинок є. Контрастно, гарно, красиво, гармонійно. Все чудово. Тут можна пройти в іншу частину саду, або взагалі пройтися і подивіться, як тут також є доріжка. Гляньте, гляньте, як класно. М-м, чудово. Вхід в національний парк коштує птахи тут, ось бачите, вхід в національний парк коштує п'ять євро. Ми взяли на родину три квитка, заплатили п'ятнадцять євро. Сьогодні будуть відкриті і оранжереї. Ось. Ой, далі погляньте, там щось є. Ідемо туди. Ой, як же гарно, друзі, я кайфую від цього всього, що я бачу. Хто є або хто планує їхати в Рігу, ну, з того, що я вже бачу, мені подобається. Я думаю, буде багато цікавих моментів. Так, що тут? Гляньте. А це кажан. Гляньте, кажан. Мабуть, тут живуть кажани. Ось. Чудово.
На моєму шляху є такі оповіщення, розповідь про рослинки, про місцевість. Тобто тут така інформація міститься на тих стовп, стовбах таких маленьких. Ось така хости шикарно виглядають. Знову розповідь про певну місцевість, що тут взагалі водиться, чим цінні ось такі. Гляньте. Хости величезні, здорові хосточки. Як же я полюбляю хости. Така велика місцевість, все чисто, доглянуто. Ось також розповідають тут про таке. Так, не коментую, споглядайте, гуляйте, насолоджуйтесь прогулянкою. Ось такі копалини, такі камінці тут знаходяться, кущі. І робот, пилосос, чи як його, газонокосарка, ось їздить і доглядає за цією місцевістю. Також із хвойних рослин зроблене насадження, дуже красиво, гармонійно. Так, а тут майданчик для діточок зроблений і живопліт із... Ой, забула, як називається ця квітка, рослина. Ось такий живоплотик. Вейгела. О, вспомнила, як називається ця рослина, вейгела. Живоплоти із вейгели і майданчик для діточок. Так, а зараз я хочу знайти, де знаходиться тут оранжерея, і продовжу розповідати і про неї також. Якщо не в цьому відео, то переглядайте наступне. Також на території ботанічного саду є ось таке озеро. Озеро чи річка, я не можу вам сказати. Ось така верба, хакурина щік. Ні, не хакур, нана, мабуть, це нана, верба нана. Ось так. Гарно і добре. Всі відпочивають. Вам добре відпочивається? Чудово. Пішли в галерею.
Річки вони раді, але я їх все ж таки хочу вести в оцю галерею. Так, друзі. Далі багаторічні насадження зроблені із хвойних рослин та листяних. Ось така лапчатка, завжди вона привабливий вигляд має. Довго квітне, якщо хочете посадити рослину собі безпроіграшно на ділянці, то я вам раджу її все ж таки використовувати. Далі насадження з троянд, люди, які доглядають за рослинами в цьому саду. І ось так можна довго прогулюватись цим парком, ботанічним садом, можна прогулюватись, отримувати заряд позитиву. Ось, бачите, люди отак прогулюються. сто двадцять дев'ять гектар площі є де розгулятися. А я вам всім дякую за перегляд. Бувайте, хто хоче, приїжджайте, споглядайте, повірте, отримаєте сто відсотків задоволення.